Так, всех с добрым утром. Машинка наша вся в снегу. Затрушена, притрушена. Опа, опа, опа. О. Бачите, потихоньку сніг подсипає і машинку засипає. Так, как всегда, виходимо. О, бля. Завелась з первого разу, бля. Ой, бля. Вже б, конечно, помить, но, к сожалению, погода не дозволяє. Сейчас прогріємо і будемо работать. Бачите, яка вона вже вся в мене грязна. Просто ужас. А це ще вчора, короче, замітив этот. Корен, дивіться, яке всередині. О, аж стидно знімати. Короче, вчора я не знаю. Віз там з дівчинкою. Точніше, два закази було, що з дитиною. Ну, я так думаю, що може бути, наверное, предпоследній мій заказ. Надо буде приложение болта написати, щоб може получится пересіктися да дати людям, точніше дитині шапку. Так, короче, ми прогріваємося. У нас іде сніжок, як самі бачите, сильніше пускається. І будемо працювати. Так, всех с добрым утром, друзья. Сделал я вже перший заказик, тільки включив приложение Уклон, мені сразу прийшов заказ на Троєщину, на Теодора Драйзера. Це таке полбіди. Короче, беру, а тут з окружної, як поворачувати на Жмеринську, є площадка, де продають машини. Звоню ж пасажиру, ну а там як виходить? Визивав один чоловік, а за мною їхав зовсім другий. Я кажу, ну скажіть пасажиру, щоб типа просто перейшов как би поворот оце на Жмеринську через дорогу, щоб мені просто не розкручуватися. Я от вызвал таксі, я вам точку поставив. Не, ну парень був адекватний. Приїхав, короче, пригнав машину, каже, продав. Слава Богу, каже, що продав, каже, пару рублів, каже, приварив. Ну, пару сотень доларів. От. Каже, в одного перекупа купив, сам перекуп і третім, каже, перекупом продав. Так що зараз ми знаходимося на Троєщині. І пареньок зверху дав циферку. Велике йому за це спасибо. Ну, а той, що, звісно, визивав, у нього там щось чи 20 поїздок, чи щось таке. І рейтинг уже 4,71.
Ну, я його, короче, поставив йому одиницю в чорний список його, щоб більше такі люди мені не попадалися. Объясни чоловіку, правильно, через дорогу. Я говорю, мені ж їхати, розкручуватися, об'їжджати. Кажу, там 10 метрів вам перейти. Я поставив точку. Ну і фіг з тобою, поставив, то поставив. Так, зараз ми знаходимося на Теодора Драйзера і дивимося, де нам тут паркануться. Вчора побрився, бачите, сразу помолодів. Короче, друзья, паркуємося і ждемо дальше цифру. Так. Короче, простояв я минут 25 на Троєщині, і прийшов мені заказ по Болту на Героїв Сталінграда. Так що, можна сказати, фартануло. Сейчас мы тут развернемся в этих лабиринтах. Героям Сталинграда 10. Ну, тут такі, конечно, ЖК, я вам скажу, сладенькі. Люди непрості живуть. Та вообще на Оболоні люди непрості живуть. Але женщину таку нормальну привіз. Под'їхав, вона десь, наверное, в течение минутки сразу вийшла, забрав, поїхали, все тихо, спокійно. От побольше б таких пасажирів було. Честно говоря, даже приятно возити таких людей. А в нас потихоньку приходить зима. Сніг так і порошить. Машини вже всі білі. Бачите, як у нас зараз зима тут йде. Всі машини припорошили. А ми, короче, виїжджаємо, та десь зараз парканемося, будемо далі ждати, що у нас буде. І опять так само, считай, на Оболоні я простояв полчаса железных і взяв заказ, знаєте куди? На Подол. Роботи взагалі сьогодні немає. А це, мабуть, в зв'язку з тим, що після того, як по Києву поприлітало, дуже багато людей повиїжджали. І роботи немає. Що вчора субота була така, я вам скажу, вяла. Тож завжди, ну, п'ятниця, субота, такі ж дні, що, а це. Зараз, короче, приїхав на вулицю Спаська. Нема, дивлюся по трьох приложеннях. От мені нравится по 838. Дивишся, вроде би показує, що ти там стоїш в 1,2, 1,4 коефіцієнти, а заказів, блядь, по яких-то 5-6 кілометрів від тебе. Я не знаю, як вони ті коефіцієнти показують. Мені кажеться, як стоїш в цьому коефіцієнті, це максимум кілометр від тебе должно бути. Стоїш у цих красних квадратиках — 0.
Погода паршива, ось іде сніг не перестає. Машину постійно заводиш, бо в машині сиро. Воно не так, як холодно, мороза немає, просто сирость оця. Так що я так поняв, наверное, я сьогодні точно що зароблю грошей. Більше отдам на газ на заправку, чим заработаю. Ну і плюс я ж говорю, роботи сьогодні немає. Понятно, може, вона ще народ віддихає, ще тільки без 10 12. Ну, як показує практика, як з утра, так і ввечері. Так, виїхав я з Подола, простояв там трошки менше, мабуть, минут 20, і взяв заказ по Болту на Братиславську. Завіз сюди до Сільпо, якраз тут возле этого Броварського проспекта. І тепер, і тепер, і тепер. А що тепер? Тепер десь, мабуть, зараз парканемося і будемо ждать следующий заказной. Слабо, друзья, слабо роботка сьогодні. Не знаю, чого так. Може, щось і поміняється трохи попозже, але зараз Уклон вообще мовчить. Як Болт, що то этот 838 щось показує, хоч не рядом біля мене, а Уклон вообще ноль. Просто ноль. Короче, попав я на Борщаговку, зараз так вам кратко все розкажу, що і як до чого. Узяв я заказ по 838, по 838 на Жолудєва. Віз, короче, женщину всю дорогу тут вона мені балакала, розказувала. Там, короче, на нозі операцію робили, в неї там така гангрена була пошла, що ужас. Та суть то не в тому. Багато всього такого розказала, що я навіть і розказувати не хочу. Суть в тому, що вона, короче, каже, який в мене графік. Каже, вона така ж женщина плотна, 4 дня робить, 3 дня дома. Короче, сіла в мене тут спереді. І воно цей запах зараз, ну, чесно говоря, не можу передати. Я вже заказ один взяв із Жолудєва, переїхав сюди на Зодчих, короче, район Тулуз. Тоже їхав, наче й окна поприоткривав, але все одно це зараз духмар цей стоїть. Фу, блядь. І це по 838. Це ужас. Ну, що можна сказати про цю службу, скажіть мені? Ну, чого там такі пасажири? Та я вже мовчу тут у таких службах, що в Болту, що в Уклоні теж возиш цих вонючих. Ну це.
Я говорю, окна поприоткривати, хоч бери якийсь дейзик, де дейзиком бризкай цю сідушку тепер. То я собі спереді хоч курточку ложив, вон, бачите, ззаді курточку зараз уже поклав. Ой. Короче, на часах у нас уже 2:34. Не знаю, може заїхати зараз додому, перекусити що-то, да й виїхати потім на эту, на второй заход. Уклон мовчить. А, кстати, по уклону я там стояв, сразу прийшов мені заказ. Треба було їхати на вулицю Ірпенська. Я його приймаю. Тільки поки ж включив навігацію, там поки ті програми повиключав, раз, отмена. І сразу другий заказ оце взяв. Привіз батька з дочкою. І оце якраз доїжджали до конца вже, ну, до висадки, типу, до. І вона каже, помниш, каже, колись у нас був. Ой, забув, як вона цю фразу, це слово сказала. Що кожен понеділок, каже, ви мені скидали, каже, 1000 гривень, каже, на карточку. А він їй батько каже, я, каже, не помню, каже, це вже до мамки, каже, обращайся. Каже, кожен понеділок, каже, по 1000 гривень ви мені, каже, давали на карточку. Ну, баришня вже така, я не знаю, може, год 20. Ну, таке, плюс-мінус. Так що такі його діла. Так що є і плюси, є і мінуси. Зараз тепер сидимо, це все діло нюхаємо. Ну, такое. Погода паршива. Сніг іде й не перестає. Ось все, погода дуже паршива. Бачите, яка, дивіться. Просто ужас. Ну нічого. Будемо надіятися, що вечором буде робота, як днем сьогодні її було мало.